Вітання від компанії EdPro. Отож, вже є березень, кінець березня, і є черга нашого а, наступного розіграшу. Нагадую, що компанія EdPro проводить щомісячні розіграші активаційного коду програми mozaBook Classroom. Відповідно, у формі, яку ви можете знайти на нашому сайті, ви реєструєтеся, і один раз в місяць ми робимо такий розіграш. Отож, для чергового нашого розіграшу, а це буде розіграш за березень, ми беремо табличку з тими надісланими запитами, верніше, заповненнями форми, які е, учасники зголосилися брати участь у цьому розіграші. Таких учасників є дев'яносто три. Ми бачимо всі прізвища, отож я зараз копіюю їх. Для знаходження переможця я використовую сервіс онлайн random точка org. Відповідно, сюди я вставляю список всіх надісланих прізвищ та імен. Відповідно, зараз, коли я натисну кнопочку, ми будемо на першому місці бачити власника активаційного коду mozaBook Classroom. Отож, це Юлія Луньова. Ми вітаємо пані Юлію. У нас є у формі ваші контактні дані. Відповідно, ми сконтактуємося з вами, надішлемо цей активаційний код. А я нагадую, що ми такі розіграші проводимо щомісяця. Отож, коли у вас буде вже можливість а, і чи бажання брати участь у цьому розіграші, ви зможете знайти на сторінці цього розіграшу посилання на форму, відповідно, також заповнити цю форму. Адреса цієї сторінки подана в описі цього відео. Отож, дякую всім за увагу, щасти і до нових зустрічей.